Чи може бути щось краще для дівчини, ніж вміння шити? Як би не змінювалось життя, бажання бути привабливою і модно одягненою не покидає жінок ніколи. Моє завдання як викладача на уроках теорії зацікавити вихованців так, щоб майбутній кравець став першокласним фахівцем, закоханим у свою справу. Пропоную вам невеличкий екскурс в професію кравець. Поринути у різнобарвний світ тканин, навчитися відрізняти їх між собою за кольором, блиском, прозорістю, вміти підбирати тканину для виготовлення майбутніх моделей одягу ви зможете навчитися на уроках матеріалознавства. Досвідчений кравець повинен уміти знімати мірки із замовника і виконувати розкрій тканини. Ці знання ви здобудете на уроках конструювання одягу, де навчитеся виготовляти лекала, по яких на уроках виробничого навчання виконується розкрій швейних виробів. Також на уроках конструювання ви опануєте мистецтво моделювання одягу, створення нових, унікальних, цікавих моделей. Технологічно правильній послідовності виконання всіх операцій виготовлення виробів, вмінню підбирати та виготовляти оздоблення відповідно до моделі можна навчитися на уроках предмету «Технологія виготовлення швейних виробів». Ми шануємо нашу історію і традиції наших предків, тому завжди організовуємо екскурсію до музею українського народного одягу Середньої Наддніпрянщини, який має у своїй експозиції унікальну колекцію чоловічого і жіночого одягу та різноманітні жіночі прикраси. Таким чином, через екскурс у минуле ми відкриваємо майбутнім кравцям неповторний світ нашого українського надбання – вишивки, технології крою, асортименту тканин. Разом з тим, світ моди постійно розвивається, змінюється. Я знайомлю здобувачів освіти з усіма новинками та відкриттями. Зокрема, одним із останніх досягнень є перехід фешн-індустрії у віртуальний світ. Віртуальна мода – це речі, створені з використанням комп'ютерної графіки і три де-технологій за допомогою цифрових програм. Такий діджитал-одяг можна надіти лише на фото, але в реальності його не можна побачити чи доторкнутися. Віртуальний одяг виготовляють як на цифрового інфлюенсера, так і на реальну людину. Для цього художнику необхідно мати світлину замовника в облягаючому одязі, поверх якого буде накладатися дизайнерський. З дві тисячі двадцятого року активно стали проводитися віртуальні тижні моди, на яких можна знайти одяг всіх світових брендів.
Прагнути до нових висот моїх вихованців надихають відомі українські дизайнери моди, серед яких молодий і талановитий Іван Фролов. Він одягає багато відомих українських зірок, таких як Людмила Барбір, Катерина Осадча. Він створив сценічний костюм для виступу Джамали на Євробаченні. Часто відкриває тижні української моди Ukraine Fashion Week. Саме Іван Фролов створив неповторний образ першої леді нашої держави Олени Зеленської для візиту разом із президентом до Японії. Найбільше полюбляють наші майбутні кравці майстер-класи, де можуть виготовити речі своїми руками. Що подарувати коханій людині на День Святого Валентина? Це питання ніколи не втратить своєї актуальності. В силу своїх чистих почуттів кожна людина намагається подарувати щось особливе, яскраве, незабутнє для своєї коханої половинки. Тому ми пропонуємо вам майстер-клас по виготовленню валентинки. Крок перший. Прямокутник паперу перегинаємо вдвоє і за допомогою ножиць заокруглюємо кутики. Наступний крок. Робимо гармошечку. Перегинаємо посередині і склеюємо. Таким чином отримуємо сердечко. Далі сердечко приклеюємо на аркуш кольорового картону.
І оздоблюємо за бажанням. Можна використати стрічки, мереживо, блискітки, бусинки, стрази. При створенні валентинки головне щире бажання зробити оригінальний подарунок, тому потрібно довіритися своїй фантазії. Пропонуємо вам різні варіанти валентинки із матеріалів, який кожен зможе знайти вдома. Даруйте радість та любов одне одному, мисліть креативно і намагайтеся зробити щось від себе, не копіюйте. Створюйте самі, робіть подарунки своїми руками, вкладайте свої щирі почуття, і це справді стане незабутнім.